Війна вплинула на психічне здоров'я кожного, а найбільше – маленьких дітей. Їм на допомогу приходять вихователі закладів дошкільної освіти. Вони намагаються приділити увагу навіть тим вихованцям, що змушені були виїхати з нашого міста. Про те, які вправи дають позитивний результат у знятті стресу, далі. Діти – найвразливіша категорія населення, говорять педагоги ясла садку номер 162 «Ведмедик». З війною емоційний стан дошкільнят, а разом з ними й батьків, став непостійним. Щоб знизити рівень тривожності та навчити дієвим психологічним тактикам, вихователі розробляють нові методики. Впроваджувати їх доводиться через екран, бо, на жаль, лише у такий спосіб є змога навчатися.
Практичний психолог нашого закладу Марія Ракус працює за напрямком арт-терапії, до якої входить казкотерапія, ізотерапія, піскотерапія. Арт-терапія, вона дуже обширна. Це творчість, творчість без бар'єрів. Головним завданням для нашого практичного психолога Марії Андріївни стоїть навчити батьків діяти у стресових ситуаціях, щоб вони могли заспокоїти своїх дітей та, наприклад, людей, які поряд з ними знаходяться в цей час. Бути стресостійким, вчитися цьому, бути емоціонально врівноваженим. Ці актуальні речі були завжди, але зараз вони набули особливого значення.
Під час казкотерапії діти через анімаційні відео вивчають правила поводження у надзвичайних ситуаціях. Для серії авторських випусків обрали відомого малечі пса Патрона. Якщо дитина не може словами висловити свої почуття, тут допоможе піскотерапія. Пісок можна замінити будь-якою крупою, помістивши у контейнер, а фігурки знайдуться у кожного. З цим матеріалом можна виконувати різні вправи на розвиток дрібної моторики, вивільнити емоції через малювання або відтворити сюжет улюбленої казки чи придумати свою. Та на початку важливо приділити увагу диханню.
Перша наша техніка – це дихання по квадрату. Це таке дихання, коли ви робите вдих через ніс, потім ви затримуєте дихання, далі ви робите видох через рот і потім знову затримуєте дихання. Давайте разом. Вдих через ніс, затримка дихання, видих через рот і знову затримка дихання.
Діти полюбляють театральні міні-вистави від своїх викладачів, адже гарні лялькові герої та знайомий сюжет відволікають дітей від суворих реалій. Ще більше їм до вподоби проявляти творчість. Малювання позитивно впливає на внутрішній стан дитини, тому психологиня радить частіше брати до рук пензлики та олівці. Вихователів тішить зворотній зв'язок від своїх дітей у вигляді фотосвітлин.
Якщо кольори яскраві, то у дитини веселий настрій, якщо якісь там темні, чорні, можливо, вона засмучена або тривожна. Ми можемо його коригувати. Тобто, а чого ти так намалювала? А давай трішечки додамо жовтенького до неї кольору, або давай поруч посмішку намалюємо, дивись, там вже малюнок став веселіше, як ти почуваєшся?
Всі види арт-терапії проводять, знімають, монтують та озвучують вихователі самі. Потім готові відеозаняття можна переглянути на Фейсбуці, сайті та на Ютуб-каналі. Тут висвітлено й багато психологічних матеріалів, якими можуть користуватися батьки і педагоги.
На сайті закладу є розділ «Поради психолога», де всі користувачі можуть ознайомитися з пізнавальними заняттями, з авторськими психологічними казками, з консультаціями. Також у кожній віковій групі створена дистанційна платформа Google Classroom, де висвітлено всі матеріали як практичного психолога, так і всіх педагогів. Тобто дитина може протягом всього дня дивитися та навчатися, граючись.
Навчання та розвиток усе-таки можливі в умовах воєнного стану. Дистанційне навчання має свої мінуси, але можна знайти і позитивні сторони. Однією з таких є можливість реалізовувати цікаві та творчі методики на користь психічному здоров'ю.